А представники ДАІ будуть чи не будуть сьогодні? У мене питання просто офіційно не знаю, те, що <clears throat> неділю назад у нас чоловік п'яний заїхав на дитячу площадку, да, де атракціон.
Вони на робочих місцях є там.
Всі це відео всі бачили. Які міри предприйняті? Після обіду цей чоловік заїхав п'яний на дитячий майданчик в центрі біля атракціонів. Міліція в цей час, не міліція, ДАІ стояла там через дорогу. Вони це, мабуть, що бачили, тому що не побачити машину там, де не можна їздити, на дитячу, неможливо. І їх привели за руку, да, громадяни, які це все зняли. Інспектор Міліщук був там, який це сказав людям, да, що він був там оштрафований, чого він у нього не забрав права, він, ну, коментарів не надав, скажімо так. Да? Ну, сказав, що згідно з законом не має права забрати, тільки через суд. Ну, можливо. Він його посадив назад, сів за руль і його увіз. Тобто, чим закінчилася справа, не зрозуміло.
Ну, Дивіться, я з цього приводу спілкувався з міським головою, він показував на Ютубі, я теж бачив цю картинку. І стосовно того, що його ранком штрафували, то не так воно. Суд його штрафував 28 квітня цього року. Це було дійсно за керування в нетверезому стані. Але суд не позбавив його права водіння, тому права й не забрали від нього. Стосовно цього складено адмінпротокол і, я так розумію, направлено до суду. Чи ще не?
Да, направлено.
Суд буде вирішувати це питання. От те, що я говорив, ви ж спочатку тут були, що проблема реформування правоохоронної системи в цілому повинна бути не тільки міліція, а й суди. На жаль, є багато моментів, або ж міліції, так як попередня співбесідник говорив, що суд розглядає, міліція припиняє, або суд приймає лояльне рішення. Тому тут ну, треба до цього поставитись, раз воно має резонанс, якось там в суді підтримати, але суд прийме рішення стосовно нього.
Ні, понятно. Це були коментарі цього інспектора Міліщука, що він зранку його штрафував. Це ж знято все.
Так, десь, якщо я, у мене є вечір о 20-й годині, от протокол, і там зафіксовано на Ютубі, так, в той час, коли це все відбувалося, та є.
Тому, може, він там і 28-го їздив п'яний, це не тому.
Але якщо зранку було, то матеріали були якісь там?
Ні, там його склали, притягнули за п'янку по частині другій.
Коли? Ну, то в квітні було.
Не того дня, да.
То в квітні було, то є ж рішення суду.
А тому, що він каже, як пояснили працівники ДАІ, що він заїхав в нетверезому стані, ніхто ж не бачив, що він заїхав в нетверезому стані. Коли виявили цей факт, то він вже був, сидів в машині, і згідно навіть законодавства про суд, суд не прийме рішення, скажімо.
Питання йдеться.